Якщо хочеш, пробуй. З того часу, як я починала, і зараз дуже велика конкуренція на ринку з'явилася. От взагалі це була якась ізюминка нашого курсу.
Чарівної пігулки не буде, треба пробувати.
Це, мабуть, головні критерії для вступу в IT-сферу і в HR направлення.
Що це за Юлія Чорнобай, даже я не знаю. <laughs> Аліна, я тебе рада бачити. Ще раз тобі скажу, що ти просто красотка в житті. Не те, щоб я тебе <laughs> по-іншому прям якось уявляла, але насправді це взагалі інша справа бачити тебе в реальності. Ти ще перший потік проходила курсу. Розкажи, будь ласка, по-перше, чим займаєшся, який твій кар'єрний шлях був? Розкажи, будь ласка.
І я теж дуже рада тебе бачити, Юля, тому що я, ну, взагалі уявляла тебе іншою людиною, але я б сказала, що ти така, якою повинна бути. <laughs> Тому що ти, ну, взагалі така дуже цікава людина. І як онлайн, як офлайн, ну, офлайн взагалі це інше все, тому що ми HR, ну, у нас, мені здається, упор на офлайн завжди був. А з приводу мене, ну, я дуже рада, що я попала на твій перший потік, тому що, мені здається, коли ти щось вперше складаєш, то ти, ну, напевно, найбільше туди вкладаєш зусиль, часу, енергії, і це дуже відчувалося. Бо, мені здається, таких людей, як ти, от, я маю на увазі саме вчителів, дуже мало. <laughs> Тому я і дуже рада, що я побувала на твоєму першому потоці.
Клас, клас. Розкажи, чим займаєшся. Ти вже діючий HR. Скільки в тебе років досвіду, нагадай?
Ну, я взагалі з 2018 року в IT-сфері, але я взагалі прийшла з іншої сфери. У мене взагалі юридична освіта, але я зрозуміла, що це не моє, і змінила взагалі свій ракурс, можна сказати, життя. І пішла в HR-ство. І не жалкую взагалі. <laughs> Тому що це дуже...
Зараз ти ще працюєш в маленькій компанії, як і було HR-менеджером.
Так. Я ще досі працюю, тому що, напевно, я ще хочу тут все доробити, те, що я планувала, і потім вже йти. І мені дуже імпонує працювати в таких маленьких компаніях, бо я така людина, я люблю працювати з невеликими, можна сказати, компаніями людей, командами людей. І мені це дуже подобається, бо ти краще відчуваєш людей і краще розумієш, як їм можна допомогти і як краще їх направити для того, щоб був максимальний результат.
Угу. Ну, вже на той час, як ти прийшла на курс, в тебе вже був нормальний такий класний досвід. Що для тебе взагалі стало мотивацією піти далі вчитися? На що це тобі було <laughs> потрібно?
Мені здається, що взагалі людина повинна займатися, розвиватися і навчатися взагалі постійно, тому що в нас ринок, тенденції, все розвивається, і ми повинні розвиватися паралельно, мабуть, а то й швидше, якщо ми розуміємо направлення, куди щось йде. Тому я хотіла якось, мабуть, імпрувити, ну, трішечки структурувати свої знання і шукала для себе якогось цікавого вчителя, можна так сказати, коуча, мабуть. І випадково натрапила в Instagram <laughs> на сторінку Юлії Чорнобай.
Що це за Юлія Чорнобай, даже я не знаю.
<laughs> Так, і потім, мабуть, після розмови з тобою, Юля, я вирішила, що так, мені цікаво пройти цей курс, тому що в тебе був дуже гарний підхід. Ти спілкувалася з кожною людиною. Бо до цього, коли я вибрала якісь курси, це були якісь адміністратори, такої повноцінної інформації я не чула, а тут 5 хвилин все, я зрозуміла, я іду. <laughs> Так, а що я винесла для себе?
Зрозуміло.
Я структурувала якусь документацію в компанії, тому що у нас був гарний дуже урок по аудиту. Це був максимально такий змістовний, дуже класний урок. І я, напевно, найбільше, що винесла, це з нього, і для того, щоб структурувати. Ну, а окрім цього, а вже ж були дуже класні уроки, і я хочу ще відмітити, що, напевно, практика, це було, от взагалі це була якась ізюминка нашого курсу, бо ти підібрала дуже класну команду.
Клас, дякую, дякую. Я тобі скажу, що це переноситься, не знаю як, але приходять дуже круті люди, з ким хочеться спілкуватися. Тому у нас там і спільнота далі, тому що мені, наприклад, самій хочеться бути там в тусовці таких людей. Тобто щось змінилося і в компанії, да, якісь нові процеси, я так розумію, чи щось просто з того, що існувало, переформатувалося.
Переформатувалась і трішечки додавалось. Ну, тобто кардинально нічого не змінилося, бо ми не виросли кардинально, щоб переходити на якісь інші етапи, але трішечки все підкоригувалося і стало трішечки, мені здається, структурніше і краще.
Можливо, щось в тобі змінилось після курсу, якщо є якісь такі моменти.
Я би сказала, що, напевно, мотивація до того, щоб ще більше, ще хочу вчитися, ще хочу щось пізнавати, читати. Ну, взагалі, от, дуже мотивуючий курс був, тому дуже хотілося набирати ще і ще знання. От, напевно, це мені.
Клас. О, ти вже згадала про те, що ти там поміняла колись своє життя досить кардинально. Які би ти зараз поради дала людям, які з нуля хочуть піти в цю професію, можливо, змінити там теж своє життя якось кардинально, як ти змінила?
Тут треба пробувати, тому що, мені здається, якщо ти не попробуєш на практиці саме, то ти не зрозумієш, це твоє чи не твоє. Тому моя рекомендація, потрібно спробувати, відчути, чи можеш ти робити, чи працювати з людьми, та зрозуміти для себе, що це дуже енергозатратна робота. І тут треба зрозуміти, це твоє чи чи не твоє. Бо люди, вони дуже різні і дуже потрібен для кожного свій підхід. І тому ти, якщо хочеш, пробуй. От взагалі без сумніву, між вибором да чи ні, вибір тільки так. <laughs>
Слухай, ну да, чарівної пігулки не буде, треба пробувати.
Так.
Да, ми трошки тут розчаруємо. Я, до речі, пам'ятаю, що твоя сильна сторона якраз такі якісь переговори персональні з людьми. Як ти думаєш, там, коли ти починала там і зараз, наприклад, люди можуть сказати, о, ти починала там, я не знаю, в 20-му році, аля, чи є якась різниця, на твою думку, що було там раніше, що зараз? От, якщо от зараз вже людина подивиться і скаже, я теж хочу, мені там подобається з людьми теж працювати. Чи є якісь зміни, відмінності? Можливо, з чого почати ти порадиш людям?
Почати, якщо ти взагалі не розумієш, що це за сфера, то треба з курсів, а вже ж. Ну, це таке, щоб у тебе склалося взагалі розуміння того, що треба робити. Окрім курсу, треба ще читати і дивитися, мабуть, якісь відео, щоб розібратися. Тому що з того часу, як я починала і зараз, дуже велика конкуренція на ринку з'явилася, і ринок переповнений. Тому треба бути конкурентноспроможним зараз. І треба імпрувити себе, і взагалі ще зараз дуже важливо, щоб ти знав англійську мову. Знання англійська, і це, мабуть, головні критерії для вступу в IT-сферу і в HR направлення.
Да, і коли ти це хочеш, точніше, коли це тобі подобається, ти більше і більше, більше хочеш це розвивати в собі, хочеш більше навчатися. Клас, Аліна, дякую тобі.
Так.
Я сподіваюся, що ми когось надихнули <laughs> теж почати, хто давно сумнівався. Дякую.
Я теж думаю, що, ну, я сподіваюся, і головне – це не здаватися.
Це останнє і головне, да, не здаватися.